А не майбутнє нашої країни.
Так.
Зараз у всіх вищих навчальних закладах болонська система. За і проти. Зіпсування. Багато хто проти. Ви. Ваша думка.
Я за болонську систему, звісно, я за.
Чому? Чому? Студентам не подобається.
Я не договорив, кого ви перебиваєте, шановна?
Вибачте, вибачте, давай.
Я за болонську систему. Пояснюю чому. Тому що це дає змогу менше реалізовувати, як то кажуть, преступність в нашому жорстокому мірі. Тобто, людина з села, яка не має змоги вчитись так, як син Ющенко, може поступити в вуз, який вона хоче, якщо вона набирає певну кількість балів по знаннях. Тому я за.
Шановний, корумпованість не пропадає. Люди, студенти платять як за модулі, так і за контрольні, так і за екзамени, і за заліки.
А це вже друге питання. Це друге питання, коли потрібно вирішувати не мені, а тому, хто сидить вище і рішає цим всім. Кабінет міністрів хай це рішає. Я ж простий депутат, я ж взагалі ні до чого не відношуся. Хай рішають, я можна я докажу, хай рішають це вони, це по-перше, і хай рішають так, щоб якщо болонська система, то вона відповідала дійсності болонської системи, а не так.
Надаємо слово. Будь ласка. Надаємо слово іншому опоненту. Дякую, дякую.
На рахунок молоді та іпотеч... Вибачаюся, іпотечних кредитів. На рахунок іпотечних кредитів. Я хочу сказати, також у нас зараз застій з будівництвом, тому для молоді, а особливо для таких категорій, як студента, особливо молоді пари, які планують мати дітей, тобто молоде подружжя, тобто зараз у нас більше, зросла набагато більше і вище рождаємось, ніж смертність. Але жити нема де, живуть, як
Вибачте, вибачте.
Я згоден
невістка у тьоті.
Болонській системі тут до
з цим, я цим згоден.
Це я одне скажу, це проблема.
чого?
На рахунок болонської системи, що я скажу.
Так.
Система в Україні є зовсім не складеною. Є зовсім не складеною, вона є зовсім не структурною. Над нею треба ще багато працювати.
Дебати.
Дебати, жінки, встань.
Дебаты.
Запізнились, не рушіть тишину.
Да, действительно.
Ну.
У нас съемки.
О, 30 гривень предлагають внизу за Януковича.
Что?
Ой, я йду.
30 гривень.
Що я йду, нікуди не йду, блядь,
Каже, нікуди.
Далі,
продавати свій
Я за
дайте я
голос.
Януковича. Где предлагают?
договорю,
Я пошла.
Дайте я договорю, я питання хочу договорити.
Давайте, прошу.
Про болонську систему.
Що, серйозно?
Це по-перше. По-друге, яка би ця болонська...
А я кажу, а що не більше? Він каже, ви якісь гонорові. Кажу, то не настільки, як ваш кандидат, кажу, за 30 гривень свій голос.
А где? Кто там?
Хмельницькому 150, суки, предлагаю.
В городку 300 давали при першому цьому.
Ні.
Пожалуйста.
Давай я знімлю на камеру, піду в міліцію.
Давай.
Та мені більше Тимошенко дасть. За те, що матеріал покажу. Це...
Я вам розказую, як це робиться.
Ну і що вони мені не дали договорити, це є безтактовність, це є невихованість. Все.
Ну давай.
Тут друге питання.